Роса думок номер 1. Далекі острови думок. Там поселилися тіла, що прагнуть керувати всім на світі. Там банки золоті, одягнені тіла у все хороше і найкраще. Але там морок днів, там без душі люди панують, бо рабськи служать всі грошам. Тут близькі дні, тут для душі слова, згодом ще кращі справи та діла. Навколо все в добрі і завжди в плодах. Та праця для душі тут нелегка, і постійно треба стояти у праці днів, щоб не росли тут злі більше бур'яни. Отож для себе кожен вибирає, хоч деколи і правди про це життя і не знає, і гуляє, прогайновуючи час.